У Жмеринці стартувала нова освітня ініціатива Teacher Hub «Справжні», створена педагогинями Оленою Рижук та Ольгою Твердохліб. Їх об'єднала спільна ідея зробити школу місцем, де дітям цікаво навчатися, а вчителям комфортно розвиватися та організовувати нові підходи. Під час неформальних зустрічей освітяни можуть обмінюватись досвідом, шукати відповіді на актуальні питання та разом формувати дружнє і сучасне освітнє середовище. З нами на зв'язку Олена Рижук, вчителька початкових класів Жмеринського ліцею номер 2. Мої вітання.
Вітаю. Я Олена Рижук.
Чому, власне, вирішили, перепрошую, чому вирішили створити Teacher Hub у Жмеринці?
Взагалі це була моя мрія, яку я прописала в анкеті Global Teacher Prize. Якби у вас був мільйон гривень, на що б ви його витратили? І коли я була на фестивалі «Вчителі майбутнього» у Львові цього року, зі мною були дві амбітні молоді вчительки Ольга та Ірина, які почули цю ідею і дуже швидко її підхопили. І буквально ввечері у нас вже був і логотип, і концепція нашого простору Teacher Hub. Насправді хочеться дуже знайти таке місце, де вчителі могли би відпочити, поділитися своїм досвідом, ідеями, надихнути один одного, а також мотивувати. Тому і виникло таке бажання створити простір, який називається «Справжні», бо це про щирість, відвертість. І, сподіваюся, у нас все вийшло.
Як проходять ваші зустрічі та які формати роботи ви використовуєте?
У нас відбулося вже декілька очних зустрічей, де ми зустрічалися з вчителями на різні теми. Буквально декілька днів назад у нас була теж дуже цікава зустріч, де були представники і вчительської спільноти, і батьківської, і учнівської, а також адміністративний корпус. Дуже була цікава тема «Незручна освіта», де кожен поділився своїми думками стосовно освіти сьогодення. І ми зрозуміли, що цей формат дуже цікавий і потрібно продовжувати. Крім того, ми зустрічаємось з вчителями онлайн, зустрічі у нас відбуваються, тому що ми маємо вже певну аудиторію в соцмережах, оскільки є активними учасниками соцмереж і пропагуємо саме роботу в професію вчителя. Тому у нас є певна аудиторія, яка залюбки нас слухає, і ми ділимося своїм досвідом, можливо, десь когось консультуємо з питань і сертифікації, і мотивації учнів, і взагалі іноді просто треба когось надихнути. І ще у нас є вже новий формат, в Ютубі у нас з'явився подкасти, і де ми спілкуємось на різні цікаві теми. Поки що між собою, але в майбутньому будемо запрошувати інших.
Як вчителі можуть приєднатись до спільноти та що для цього їм потрібно зробити?
У нас є свій Telegram-канал, який називається Teacher Hub «Справжні», і ми систематично надсилаємо покликання в наших соцмережах, де вчителі можуть приєднатися до нашого Telegram-каналу і там слідкувати за актуальними новинами, за нашими планами, заходами.
Які маєте власне плани на майбутнє для розвитку Teacher Hub?
Ну, звичайно, в нас плани грандіозні. Ми хотіли би, щоб наш простір масштабувався в межах України. І, звичайно, хотіли, щоб це був такий фізичний простір, наш особистий, де ми могли би зустрічатися, ділитися думками, ну і, звичайно, відпочивати. Це дуже важливо в наш час для вчителів.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, Олена Рижук, вчителька початкових класів Жмеринського ліцею номер 2, була з нами на зв'язку.